двісті тридцять шість жителів Дубівської сільської ради цього літа звернулися у Ковельську районну державну адміністрацію із заявами про виділення земельних ділянок для ведення особистого селянського господарства за межами населених пунктів із земель Дубівської сільської ради. Право розпоряджатися такою землею на сьогодні закон надає виключно органам виконавчої влади на місцях. Сільський голова Павло Безека нарікає, в недалекому минулому дубівчан уже несправедливо обділили при розподілі землі.
Три роки назад вийшло так, що е, роздали наші землі на нашій території, і з сільською радою ніхто з нас не, не погоджував, і роздали відповідно трави, і, і крім трав ще багато земель. Наші людей, тільки троє чоловік попали, що отримали земельні ділянки. Депутати сільської ради е, підняли питання, щоб надати своїм людям, е, більше своїм людям е, землі.
Село Дубове межує із Ковелем, і саме це визначає особливу цінність навколишніх земель саме для житлової забудови. Разом з тим, уже кілька років Дубівська сільрада не може погодити з міською владою Ковеля схему планування території, а це, в свою чергу, уповільнює роботу з розширення меж сільських населених пунктів Дубівської сільради.
Ми свої участки не хочемо віддавати, цих дванадцять соток. Того, що це остання можливість, як буде в січні прийде Верховна Рада і другі питання будуть, то будуть землю чи розпродати, чи що. Як є таке положення, чого я не маю права, мене двоє дорослих дітей, взяти тих дванадцять соток. А межі села, поки вони розширять, то
Для того, щоб ці роботи виконувати, ми бюджетом своєї сільської ради направили вже п'ятдесят тисяч гривень, але розширення меж без схеми планування – це два документи, які мають йти разом.
Розгляд земельних заяв дубівчан у Ковельській райдержадміністрації одразу перевели з бюрократичної у публічну площину. Такий алгоритм не лише дав змогу уникнути політичних звинувачень у підкилимності процесу, а й забезпечив максимально прозоре та об'єктивне вирішення заяв громадян. Позицію керівництва райдержадміністрації щодо даного питання спочатку озвучили на брифінгу для представників місцевих ЗМІ.
На особистому прийомі дуже багато було людей, які вже використали своє право на такі землі, на такі заяви. Але знов повторно вони не знають, їм не роз'яснено, вони знов звертаються. Наше завдання не зробити юридичну помилку і відмоніторити. І ще раз хотів би сказати, що всі мають право і доцільно всім мати землю, особливо тут близько біля міста. І наше завдання зробити все порядно, все гарно, щоб всі були задоволені.
Голова райдержадміністрації особисто роз'яснював запропонований владою алгоритм дій і на зустрічі з громадою села Дубове. Селянам запропонували альтернативу – або задовольнити їхні заяви про виділення земельних ділянок у приватну власність для ведення особистих селянських господарств, або ж спочатку домогтися включення даних земель в межі населених пунктів Дубівської сільради, а вже потім Самим розподілити запропоновані ділянки безпосередньо для житлової забудови. Абсолютною більшістю голосів дубівчани вибрали перший із запропонованих варіантів. Задоволені тим, як вирішилось питання?
Ну, будемо бачити. Надіємося, що все воно буде благополучно.
Спеціальна комісія, створена для розгляду земельних заяв та клопотань, перевірить, аби серед заявників не було тих, хто вже має у власності значні земельні наділи і скористався своїм правом на безкоштовне отримання земельної ділянки. Засідання такої комісії, яку очолює перший заступник голови райдержадміністрації Борис Андріюк, відбувається за участю самих заявників та представників органів місцевого самоврядування.